Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий, з коротеньким відео щодо того, що мені сказав танкіст. Побратим сьогодні, після перегляду відео про пневмоводоочищення приладів спостереження старшого стрілка на Б М П один, що зникли на Б М П два, що, повторюся, на мою скромну думку, є деградацією, скажімо так, ну, інженерної думки, на моє переконання, вони би мали очищуватися. Але то таке, е, там є про що сперечатися за бажанням. А тут ситуація, він навів, в якій набагато менше, як мені здається, простору для суперечок. Е, він каже, на старих моделях танків е, кришка так званого люка героя, так, під сидінням механіка водія, вона відкривалася догори. Ти відкрив, зняв і погнав. Лопатою рити рівно настільки, наскільки ти хочеш жити. А зараз, ну, в більш сучасних танках, вона відкривається донизу. І каже, коли ти заїхав там в шанці, намотав трохи там на гусянки росіян, так, гвалтівників і вбивць із Росії, країни терористів, сів на днище, все, побарахтався там трохи, ти сидиш. Окей, все, далі пішки. Ти розблоковуєш кришку люка, а у тебе танчик на череві сидить. І, ну, ти її навіть не можеш прибрати. Не можеш прибрати, ну і не можеш копати. Взагалі не зрозуміло, що там і як далі робити. От така, така от, ну, теж, це схоже на те, на деградацію інженерної думки в плані бронетехніки. Хто які має з того зауваження і досвід, і чим, якими думками поділиться, пишіть, будь ласка, в коментарях. Я завжди радий вашим змістовним рекомендаціям, думкам, зауваженням, пропозиціям і всьому тому, що ви пишете на каналі. Дякую за увагу. Слава нації!